Всім привіт, всім гарного перегляду. Рулетку грандіозний контейнер. Подивимося, що тут випаде. Цікаве. О, перший місце. А ну за сто золота що випаде? Що навіть не побачив, тільки от тепер. Знову місце, це добре. За двісті золота. Що випадає? Давай грандіозний контейнер випаде, пожалуйста. вісімсот п'ятдесят вільного досвіду. Так, триста тридцять золота. Випадає грандіозний контейнер. Берег усі випав. чотириста шістдесят п'ять золота. Ну що випадає? Ну, випаде хоч два цих відпада. Знову зберіг усі. сто дев'яносто золота. Ну, пожалуйста. Випаде. Грандіозний. Більше крутити два містика. Ловець блискавок, но не анімірований. Чого не анімірований? двісті золота і місце. Гарно. А ну збери їх усі, пожалуйста, випаде. Танчик. Да. Даже компенсації не буде. Нічого. Так. Містик другого рівня. Дає нам сто тисяч золота. А, да, п'ятдесят тисяч кредитів. Класно.